Здавна люди з пошаною і вдячністю ставилися до врожаю, який дарувала земля. Перший сніп пшениці, перший кошик фруктів, перша чаша меду приносилися до церкви як дар із вдячністю і надією. Таким вшануванням віряни отримували плоди духовні – милосердя, доброту, лагідність, надію. Другий із трьох Спасів – Яблуневий, відзначають цього року серпня із дотриманням усіх традицій. Як це було торік, дивіться.
Торік на Маковія священнослужителі храму Святого Миколая Чудотворця передавали автівку військовим на фронт. Цього разу подібний подарунок нашим бійцям волонтери зробили на Яблуневий Спас. Автомобілі на передовій – розхідний матеріал, нагадують військовослужбовці. Тому така підтримка актуальна завжди.
Сам тільки Бог знає, скільки вона там протримається. Вона може час там прожити, а може і рік прожити. Все залежить від задач, які будуть поставлені для цього автомобіля. Для цього.
А вот такие вот моменты они назад возвращают, потому что вот Дима приехал, привез бус продуктов, ну, бус продуктов, тушенки, там со школы это все помогают. И я вам скажу, это очень сильно помогает, потому что по два дня сидим, бывает, нема ничего.
Із гуманітарною допомогою на позиції доїжджають не завжди, додає військовий. До найближчого магазину зо двадцять кілометрів. Тому автомобіль на фронті – це і засіб пересування, і можливість придбати необхідне, і бойове завдання виконати. Це чудово розуміють священнослужителі храму, які волонтерять із перших днів повномасштабного вторгнення.
Ми її придбали, відремонтували. Ну, була тепер в цьому друга проблема. Хлопці попали під обстріл, попали в госпіталь, один, другий, потім е, вийшли з госпіталя, потім опять. Е,
Це все, поки збирали на автівку, от відбувалося паралельно, так?
Так, так, це все паралельно, і хлопці е, за цей час, поки ми її ремонтували, збирали кошти, то е, Володимир побував три рази в госпіталі.
На війні автівки рятують життя бійцям, додають волонтери. Це вже третя машина, на яку вдалося зібрати кошти та в належному стані відправити на позиції. Побувати у прифронтових містах вдалося й самим священникам. Отець Дмитро їздив до бійців у Краматорськ. Каже, від обстрілів постійно вібрує земля. Спочатку страшно, потім звикаєш до всього.
Перший раз ми їздили в Краматорськ, то е, перших, наприклад, п'ять хвилин, то е, ноги, чесно, чесно, в мене ноги е, ну, такі були ватяного якогось такого суміші стану.
Стану.
Тут цього не бачиш, там і ці розбиті домівки, і е, заводи, і все це інфраструктура. І таким чином, що страшно і дуже.
Більше стали цінувати те, що маєте?
Я?
Так.
Так.
За мирне небо і тихі ночі маємо дякувати Збройним силам України, додає отець Дмитро, а ще не забувати донатити на потреби армії. Адже зараз на фронті потребують всього – від засобів гігієни до військового обладнання. Охочі підтримати волонтерські ініціативи священників можуть зробити благодійний внесок на рахунок, що бачите на екрані. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».